Всім добрий день! Це відео про догляд за нарцисами ранньою весною, про те, які підживлення потрібні в цей час, які потрібні під час цвітіння і про догляд за нарцисами після цвітіння. Взагалі-то особливого догляду і якихось особливих підживлень нарциси не потребують. Тим більше, якщо вони ростуть у змішаних квітниках. Наприклад, якось тут у мене вони ростуть біля троянд, або коли їх вирощують біля лілій, як захист лілій від гризунів. За цих умов дуже часто додатково удобрювати нарциси не треба, адже і троянди, і лілії отримують достатньо добрив з ранньої весни, і в принципі це ті добрива, які підходять нарцисам. У тому випадку, якщо нарциси ростуть окремими масивами, і якщо нам потрібна велика квітка на зрізку, то достатньо буде двох-трьох підживлень за сезон. Перше підживлення ранньою весною зазвичай радять робити, коли з'являються перші паростки висотою від п'яти до десяти сантиметрів. В цей час під нарциси рекомендують вносити азотні добрива. Найкраще використовувати аміачну селітру. За невисоких температур від нуля до плюс чотирнадцяти градусів вона більш ефективніша, ніж інші азотні добрива. Наприклад, сечовина більш ефективна за високих температур. Але треба сказати, що в багатьох регіонах дуже часто ранньою весною складаються такі погодні умови, що це перше раннє підживлення краще пропустити. Я його не роблю і зараз розповім чому. Напевно, багато хто спостерігав, як за лютневих відлиг на початку березня, якщо буквально кілька днів постоїть тепла погода, відразу з'являються паростки ранніх сортів нарцисів. А потім знову повертаються морози і листя у нарцисів підмерзає. Якщо в таких умовах ми ще й підживимо їх азотом, який стимулює ріст листя, то звичайно це позначиться на рослині. Навряд чи, звісно, рослина загине, нарциси досить витривалі, але цвісти будуть гірше, розмір квітки буде меншим. Ранньою весною замість використання промислових азотних добрив краще вносити азот у вигляді органічних добрив. Компост або перегній – це прекрасні добрива для нарцисів. До цих добрив можна додати деревну золу, яка містить фосфор, калій, магній і ще багато мікроелементів, необхідних і для цвітіння нарцисів, і для росту цибулин. Компост або перегній треба змішати з золою і розсипати на поверхню землі навколо нарцисів. Органічні добрива засвоюються нарцисами повільно. Це довгострокове підживлення, воно діє не так швидко, як промислові добрива. Проте таким підживленням не можна нашкодити нарцисам, перегодувавши їх азотом.
Я зазвичай з осені мульчую землю навколо нарцисів опалим листям, вношу компост, змішаний з золою. В регіонах з нестійкою весняною погодою підживлення нарцисів промисловими добривами краще зробити в період, коли з'являються перші бутони. Таке підживлення більше потрібно тим нарцисам, які вже кілька років ростуть на одному місці. За цей час вони дали багато нових цибулин, гнізда розрослися, і тепер нарцисам треба більше живлення. Такі нарциси добре підживити комплексним добривом, що містить азот, фосфор і калій, тобто ті елементи, які потрібні нарцисам під час цвітіння: азот для пишного листя, фосфор для гарних великих квітів, калій як загальний зміцнювальний засіб для всієї рослини. Але все ж таки краще брати такі добрива, в яких вміст азоту нижчий, ніж інших елементів. Пропорція азоту, фосфору і калію три шість шість або п'ять десять десять. Добрива можна вносити і в рідкому вигляді, і в сухому. Для приготування розчину треба взяти дві столові ложки добрива на десять літрів води. У сухому вигляді добриво треба розсипати навколо рослини з розрахунку тридцять грамів на квадратний метр і закласти його в ґрунт. Вносити добриво і в сухому, і в рідкому вигляді краще по вологому ґрунту, а потім знову полити. При цьому треба стежити, щоб добриво не потрапляло на листя. Це може викликати опіки. Більше ніяких підживлень під час цвітіння нарцисам не треба. І взагалі це практично весь догляд за ними під час цвітіння. Єдине, що може ще знадобитися – додатковий полив. Якщо навесні стоїть дуже суха погода, якщо і взимку було мало опадів, ось як цього року, то через нестачу вологи у нарцисів може бути і квітка дрібніша, ніж зазвичай, стебло коротше. Але при цьому треба враховувати, що перезволоження нарциси не люблять, цибулини можуть загнити. Після того, як нарциси відцвіли, листя обрізати не можна. Воно потрібне для живлення цибулини, для того, щоб нарциси добре цвіли наступного року. Обрізаємо тільки засохлі квітки, щоб рослина не втрачала сили на утворення насіння. Тепер нарциси треба підживити фосфором і калієм. Можна вносити монофосфат калію, дуже добре підживити деревною золою. Зола вноситься з розрахунку сто-сто п'ятдесят грамів на один квадратний метр. Це приблизно один стакан. Листя треба обрізати якомога пізніше, бажано, щоб воно повністю засохло. Щоб листя не псувало вигляд квітників, іноді його заплітають у коси. Але в змішаних квітниках все це менше помітно, тому що на той час, коли нарциси засихають, вже піднімаються інші рослини – півонії, герані, чітки, лілійники, і вони дуже добре прикривають нарциси, що підсихають.
Хочу ще звернути вашу увагу, у відео про підживлення озимого часнику я розповідала про те, що фахівці відзначають дуже гарний ефект від чередування синтетичних і органічних добрив. Такий самий ефект спостерігають і на нарцисах. Вони краще ростуть, краще цвітуть і взагалом рослина міцніше. Це пояснюється тим, що органіка містить мікроелементи, яких часто бракує в синтетичних добривах. Але співвідношення азоту, фосфору і калію в ній не завжди те, що треба рослині. А синтетика – це точне співвідношення цих елементів, що дає швидкий ефект. І в результаті ці два види добрив прекрасно доповнюють одне одного. Так що раджу чередувати органіку і синтетику, так як я вже розповіла. Органіку і золу вносимо ранньою весною як перше підживлення. Під час цвітіння підгодовуємо нарциси комплексним добривом. Після цвітіння внести фосфорно-калійні добрива або замінити їх деревною золою. А на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Красивих вам квітників!